Рукавичка. Ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: «Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, а ти хто?» А жаба й каже: «А я жаба скрекотушка, пусти мене до себе». І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: «Хто, хто у цій рукавичці живе?» Мишка норушка, жаба скрекотушка. А ти хто? А зайчик каже: «А я зайчик-стрибайчик, пустіть мене до себе». Стрибай до нас. І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка, хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик-стрибайчик. А ти хто? Лисичка й каже: «А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе». Ну, ходи до нас. І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жаба-скрекотушка, зайчик-стрибайчик, лисичка-сестричка. А ти хто? Вовчик і каже: «А я вовчик-братик, пустіть мене до себе». Ну, залізай до нас. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жаба-скрекотушка, зайчик-стрибайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Ведмідь і каже: «Я ведмідь набрід, пустіть мене до себе». Медвідь теж заліз. Коли це от дід з собачкою повертається, як злякалися звірі, та й тікати хто куди.